Цю сумку я створила сама. Дівчатка, привіт! Мене звати Zlata Chyzhovska, я захоплююсь сумками, і в цьому відео розкажу вам історію про те, як було створено мою першу сумку. Моя колекція сумок достатньо невелика. В мене є, здається, дві люксові сумки, всі інші з middle сегменту, і переважно це європейські бренди. Але якщо ми зараз подивимось на ціноутворення, да, на люксові сумки, то можна помітити, що їх стає купувати все важче і важче, бо вони дорожчають буквально з кожним сезоном. І тут вже питання мрії та її реалізації, да, наскільки ми там готові викладати декілька тисяч євро за бажану сумку. Саме тому я дійшла ідеї, що, в принципі, можна створити сумку самій, да, володіючи певними знаннями, натхненнями і, звісно, фінансовими можливостями в тому числі. Пам'ятаю, в Пінтересті, мені здається, або, можливо, навіть в якихось серіалах, я побачила такі вінтажні моделі сумок, переважно це були Шанель, в кольорі якраз бургунді, да, як і ця, і виконані в текстурі рептилії. Мені здалася ця сумка дуже особливою і нарядною, це точно не щоденна історія, бо її достатньо важко адаптувати в базові образи, да, і питання, там, як це, наскільки це умісно буде виглядати на роботі чи на прогулянці, там, на сніданку, да, коли така сумка. Бо я все ж таки поважаю якийсь етикет в гардеробі, і мені здається, що це там може бути не завжди доречно просто. Тож я хотіла таку сумку на більш спеціальні заходи, да, якісь особливі події, щоб вона також підкреслювала своєю особливістю і додавала певного настрою моєму образу. Але я також точно знала, що не хочу цю сумку великою, тому що ми повинні усвідомлювати, що текстура, да, певний характер виробу і розмір дуже важливі. Тобто, коли це і так достатньо екстравагантна річ, як, наприклад, рептилія, то чим більше вона, тим яскравіше вона виглядає. Наприклад, сестри Олсен, да, вони дуже люблять велику рептилію, особливо в прояві Біркін. Це супер відповідає їх стилю, але не моєму. Тому, відповідно, я обрала менший розмір, який я розумію, як адаптувати. І ось ця прямокутна форма виявилась для мене найзручнішою, тому що сюди навіть вміщується така середньостатистична не дуже товста книжка. А це те, що я часто беру з собою, тому, відповідно, я розроблювала її так, щоб вона вписувалася в мій лайфстайл. Вона виконана зі шкіри теля в текстурі рептилія, і це такий найпопулярніший варіант, тільки якщо це не оригінальна рептилія, да, тому що коли ми говоримо про справжню рептилію, що це дійсно сумка з крокодила, то це коштує сотні тисяч доларів або близько того. Вона в мене на застібці, що додає трішки такого настрою косметички, я б сказала. Всередині вона також оздоблена шкірою, і тут ще є такий невеличкий декоративний елемент на змійці в альтернативній геометричній формі. І навіть мої ініціали, бо мені дуже подобається певна персоналізація речей, це завжди виглядає так особливо, унікально. Я думаю, це класно. Ми працювали над нею з вересня, саме тоді до мене прийшла така ідея і на розробку цієї форми, тому що спочатку ми також зробили її з ручкою, потім я зрозуміла, що це не зовсім те, чого я хотіла, і ми це перевиповнили, да, вже у формі клатча, прибравши ручку, а це завжди така важка робота, тому що шкіра – це дуже делікатний матеріал, натуральна шкіра, і там кожен зайвий, умовно, неправильний рух може дійсно зіпсувати матеріал, а це дуже-дуже дорогий матеріал в роботі. Тож такі помилки коштують дорого, да? І це такий собі пруф, що дизайн потрібно розроблювати детальніше. І виходить, що я з нею вже десь місяць ходжу, і мені дуже подобається, як вона себе поводить, і особливо, да, гріє душу, що це щось мануально створене, і ти є часткою цього. В мене, до речі, є бренд одягу, але я там давненько вже не розроблювала одяг, дуже давненько, тому що в мене також приблизно наприкінці літа, напевно, було усвідомлення, що я не хочу створювати одяг. Маючи певний досвід в цьому, я зрозуміла всі нюанси, тонкощі, це дійсно важка робота, особливо, да, всі ці тканини і лекало, це часто виглядає зовсім не так, як ти маєш це в своїй голові. Виробництво, да, через те, що якщо ти відшиваєш по одному айтему, це дуже-дуже дорого, якщо ти робиш це серійно, то ти маєш інколи обмежувати свої бажання. Тож так, чи дешевше виробляти сумки? Ні. Але це більше якраз про таку унікальну історію, і чи буде це продажем в моєму бренді, це ще питання, не знаю, чесно, через те, що, звісно, це продукт дуже дорогий. Якщо ми використовуємо преміальну телячу шкіру, а це саме той матеріал, в якому я працюю, шкіра напа, то собівартість такого виробу вже складає сотні доларів. Тому наскільки сумки мого виробництва перейдуть межі моєї гардеробної, це питання. Але зараз я вже розроблюю другу сумку, вона зовсім іншого характеру, іншого розміру, іншого стилю, бо поки що я заповнюю якісь свої гардеробні гештальти, якої сумки мені не вистачає в моєму житті, і ось наступна буде також саме такою. Ця виповнила свою роль спеціальної нарядної сумки, а наступна буде Я би сказала, travel bag, можливо, але і по city також може бути у використанні. Ще буду дуже рада вас бачити в своєму TikTok, в своєму Instagram. Обов'язково доєднуйтесь, бо я намагаюся створювати різний контент для кожної моєї соцмережі. Сподіваюсь, вам було цікаво і, можливо, навіть корисно послухати таке відео. І до нових скорих зустрічей. Пока!